Всім привіт! Давно не з'являлась до вас у відео. І сьогодні у мене для вас замовлення farmasi по 12 каталогу 2022 року. Перше, що в мене замовили, це ось такий крем Доктор Туна з алоє. Якщо я не помиляюсь, то тут змінився об'єм, було 75 мл, тепер 100. Вони обновили його дизайн вже давненько, але я не бачила, бо замовлення зараз роблю дуже рідко. Виглядає він ось так, така матова красива туба. Зафольгована, да. У мене був такий крем, він класний, я б сказала, реально універсальний. Мені здається, він підійде для будь-якого типу шкіри, і вона себе буде почувати прекрасно. Потім замовила ось такий BB-крем в другому відтінку. Теж вони зараз подорожчали. А, до речі, якщо по цінах, то цей виходить щось 260 з чимось, і бібішка теж плюс-мінус так само. Каталога нового в мене немає, щоб покласти його на фон, тому що я зараз вкрай рідко роблю замовлення. Тут теж все зафольговано. Тому от так от на фоні моєї скатертинки, клейоночки. Теж замовлення, що крему цей, що крему цей, це повторні замовлення. Далі в мене замовили дві туші, скажімо так, на пробу. Це туш Zen. Вона зараз коштує щось, мабуть, 160 гривень. І на туші була акція, одну замовляєш, тільки не пам'ятаю яку, чи Zen, чи Optimals. І тоді можна вибрати іншу зі знижкою 30, здається, відсотків. І ось таку взяли Optimal. Optimals, сказала перед тим. Ось так вона виглядає. Ясно, що розкручувати я їх не буду. Відгуки на туші досить непогані, тому вони мені повиходили то 100, 130 гривень десь. Далі замовили ось таку штучку. Це для нігтів. Покриття з кальцієм. Вона коштує щось 60, близько 70 гривень, здається. Теж повторне замовлення, ось така помадка 4 мл. Це матова рідка помада в 04 відтінку. Також клієнтка вже замовляє не вперше, дуже їй подобається, що якість, що ідеально підійшов відтінок. Так, далі. Далі ось таку базу замовили, на неї була знижка. Це база для тіней. Ой, як її відкрити, щоб коробку не пошкодити. На неї була акція, щось вона коштувала, мабуть, гривень, ну, плюс-мінус 120 чи 160, мабуть, не пам'ятаю. 160, мабуть. Потім ось такий шампунчик взяли, цю серію виводять, дуже він класний, 500 мл, 150 чи 169 гривень.
Просто шикарний, я всім рекомендую, він там всередині он запаяний. Дуже класний, реально, він іде типу з часником, ніякого аромату часника, звісно, тут немає, але для волосся він крутий. Собі я взяла плямовивідник, на нього теж була акція, щось чи по 150 гривень вони були, чи що, 500 мл. У мене вже такий був. Я його просто додаю до пральної машинки під час прання. Заливаю або в барабан, або в лоток, де порошок. В подарунок мені за замовлення можна було вибрати якийсь товар. Я взяла ось цю каву, я її люблю. Це з, не бачу, чи з житом, чи з цикорієм. Мабуть, з цикорієм. Да, цикорій. Тут 12, 16 пакетиків. Вона йде 40% кави, 60% цикорія. Дуже прикольно, ось написано, да? Так вона коштує щось, мабуть, уже 100 з лишнім гривень. Мені вона прийшла, мабуть, гривень за 30, так як подарунок. <laughs> Далі ще в мене був подарунок, це зараз просто хохма. Типу, за те, що я дуже довго не робила замовлення, мені в подарунок прийшла зубна паста, відбілююча з містваком. Я знаю цю пасту, я її брала, вона прикольна. Я то думала, що це прийде повна версія, нормальна паста. Прийшла оця. Ну, це серйозно, 25 грам. В подарунок. За те, що довго не робила замовлення. Лайк просто фармасі. І також була акція на пробники. Фармасі оновили свої пакетики. Ось так вони тепер виглядають, біорозкладні. Це мені імпонує, що колір, що біорозкладні. Я вирішила все ж таки взяти, тому що пробники — це класна штука, чи вкинути комусь, чи ще щось. І що мені тут поклали? Поклали ось такі CC-кремчики, ось такі CC-кремчики, VFX кремчики, серія Edge Reversive, це серія Resurface, якщо я правильно прочитала, календула, Vitalizing, кератин і чайне дерево. От таке от було у мене замовлення. Всім дякую, що переглянули. Хай буде мир у нас. До нових відео, які тепер не часто.